Одна сміттєва урна для школи коштувала понад сімдесят три мільйони гривень, і хоча були інші учасники з нижчими цінами, обрали саме її. Договір розірвали, але кошти майже всі виплатили. Як не дивно, те саме підприємство. Але після розмороження вартість проекту зросла більше ніж вдвічі, аби незаконно заволодіти бюджетними коштами. Прокуратура подає на підрядника позов сто чотири мільйони сто двадцять сім тисяч. Одні й ті самі фірми, одні й ті самі схеми, нові бюджети, старі проблеми. Ось так. У Кривому Розі знову ремонтують школи та дитсадки, які роками стояли недоробленими. Після початку повномасштабної війни десятки об'єктів зупинили, а тепер їх поступово розморожують, але із більшими бюджетами, новими проектами і часто тими самими підрядниками, до яких вже були питання. Журналісти Першого Криворізького дізналися, хто зараз ремонтує школи та дитячі садки, із яких джерел надходять фінансування і чому відстеження цих проєктів питання не лише грошей, а й дітей, яким важливо нарешті повернутися у власні класи. Раніше ми вже розповідали, що станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у місті розморозили чотирнадцять освітніх об'єктів. До речі, дивіться наш сюжет про відбудову ліцеїв номер чотири та номер дев'яносто п'ять ось тут. Тож розберемося, хто і як ремонтує зараз, і чи справді ці проєкти коштують таких грошей. Реконструкція Центрального міського ліцею стартувала ще у дві тисячі двадцять першому році зі стадіону. Загальна вартість робіт – понад сто два мільйони гривень. Підрядник – компанія «Лібертон», фігурант не одного антикорупційного журналістського розслідування. Перший договір із фірмою розірвали лише в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього часу вона вже отримала понад сімдесят три мільйони гривень. І якби не повномасштабна війна Р Ф в Україні, то будівельні роботи в ліцеї відповідно до першого договору закінчилися б у грудні дві тисячі двадцять другого року. А тепер увага! На новому тендері знову виграє той самий Лібертон, який за минулим договором отримав кошти за будівельні роботи на території ліцею. Без конкуренції. Новий проєкт капітального ремонту Центрального міського ліцею коштує сто два мільйони сімсот одну тисячу. Хоч початково оголошена вартість була вища майже на сім мільйонів. Зазначимо, що за поточний і минулий роки ліцей відремонтували на шістдесят п'ять відсотків. Про це написали у відповідь на запит редакції в березні цього року фахівці департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У дві тисячі двадцять третьому році неподалік гімназії номер шістдесят в дім влучила ворожа ракета. Але ще до цього у дві тисячі двадцять першому році капремонт замовили компанії ес ка «Стройінвест». Що зробили? Лише частково замінили вікна, а за першим договором між Департаментом капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації та ес ка «Стройінвест» Виплачено понад двадцять шість мільйонів гривень. Після розриву договору «Стройінвест» отримує ще два мільйони за аварійні роботи, і хоча були інші учасники з нижчими цінами, обрали саме її. Потім кошторис хотіли перерахувати, замовили новий проект за шістсот дев'яносто шість тисяч гривень, але документ не завершили. Договір розірвали, але кошти майже всі виплатили. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, за інформацією чиновників Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації, готовність школи лише п'ятнадцять відсотків, а виглядає вона зараз ось так. Гімназію номер вісімдесят п'ять планували оновити повністю – два корпуси і два стадіони. Загальна вартість понад двісті три мільйони гривень. Підрядник – компанія «Спецбудмонтаж двадцять один». У дві тисячі двадцять третьому році всі договори з неї розірвали. Переможцем на новий тендер капремонту корпусу гімназії, що за адресою військового містечка тридцять п'ять, будинок двадцять п'ять А, стало, як не дивно, те саме підприємство «Спецбудмонтаж двадцять один», яке ще запропонувало сімдесят чотири мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі. А відремонтувати цей корпус планують у наступному році, тобто у дві тисячі двадцять шостому. Щодо корпусу гімназії номер вісімдесят п'ять за адресою мікрорайон Всебратське два, будинок шістдесят п'ять Б, станом на початок липня поки чиновники не виклали нового тендеру на капремонт будівлі. Лише зробили коригування проєктно-кошторисної документації, за яке заплатила один мільйон сімдесят п'ять тисяч. У дві тисячі двадцять першому році ремонт дитсадка двісті один мав коштувати сорок чотири мільйони гривень. Але після розмороження вартість проекту зросла більше ніж вдвічі – до ста чотирьох мільйонів. Переможець тендеру знову «Спецбудмонтаж двадцять один». І знову найвища цінова пропозиція в сто чотири мільйони сто двадцять сім тисяч. Тоді як ТОВ «Дастрой» запропонував дев'яносто шість мільйонів сімсот дванадцять тисяч. Але слід із вами, напевно, поділитися, що сума оплати за договором, який був укладений у дві тисячі двадцять першому році, компанії на момент розірвання, тобто грудень дві тисячі двадцять четвертого, була майже повна – сорок два мільйони із сорока чотирьох мільйонів. Ось так. Історія капітального ремонту Криворізької гімназії номер вісімдесят дев'ять налічує дві розірвані угоди з тією ж будівельною компанією, а саме Дніпровським ТОВ «Будівельна група «Альфа-Буд» у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках. І в обох випадках департамент капітального будівництва сплачував за договором майже половини коштів за проекти. Перша сума оплати за договором становила понад сорок мільйонів гривень із ста сімнадцяти мільйонів, а друга понад вісімдесят два мільйони гривень із ста шістдесяти мільйонів. Але тепер увага! Ремонт школи номер вісімдесят дев'ять у Кривому Розі став підставою для відкриття кримінального провадження за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Слідство вважає, що посадовці департаменту капбудівництва та представники Альфа-Буду могли зловживати положенням і уклали дублюючі договори та додаткові угоди, аби незаконно заволодіти бюджетними коштами. Зазначимо, що ще у лютому дві тисячі двадцять четвертому році про цей кейс писали журналісти «Наших грошей». Вони виявили завищення вартості на десятки найменувань, зокрема туалетні йоршики по чотири тисячі гривень за штуку, вікна, фарби, кабель теж були завищені ціни. А у березні дві тисячі двадцять четвертого року журналісти Першого Криворізького з'ясували, що одна сміттєва урна для школи коштувала п'ять тисяч гривень. Але ж після відкриття кримінального провадження школа номер вісімдесят дев'ять знову отримує фінансування. Цього разу на будівництво протирадіаційного укриття. Сума тендеру понад сорок шість мільйонів гривень. Переможець знову ж Альфобуд. Однак договір знову був розірваний, а сума оплати за договором виплачена майже вся – сорок три мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Про це свідчать дані на сайті Прозоро. Після цього чиновники департаменту виклали в червні цього року лише тендери щодо коригування проєктно-кошторисної документації, проєкту капремонту школи та будівництва протирадіаційного укриття. Ось і все поки. У дві тисячі двадцять четвертому році Альфа-Буд виграє іще один тендер на ремонт дитсадка двісті дев'яносто п'ять, сума понад вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Договір знову розірвано, а вже у травні дві тисячі двадцять п'ятого року прокуратура подає на підрядника позов, вимагає повернути один мільйон і шістсот тисяч гривень. На території садочка будматеріали, але робочих немає. Будівництво на перший погляд стоїть. Цей садок ремонтує ес ка «Стройінвест». Вартість понад сто вісім мільйонів гривень. За календарем роботи мали початися ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, але на момент зйомок територія занедбана, будівництво не ведеться. Ось так воно зараз виглядає. За словами ж представників Дніпропетровської обласної адміністрації, у дитсадку після ремонту від старої будівлі залишиться тільки каркас. Усі внутрішні системи обіцяють замінити на нові, включно з електрикою, водогоном, опаленням і меблями. Одні й ті самі фірми, одні й ті самі схеми, нові бюджети, старі проблеми. А діти досі без шкіл, садків і безпеки. Ми запитали у психологині Криворізького ліцею номер двадцять чотири Юлії Табакіної, чому для дітей важливе очне навчання.
І е, порівнюємо там рівень тривожності, мотивації, самооцінки, то я вам хочу сказати, з початку повномасштабного вторгнення, ось перед, коли ми так повністю перейшли на онлайн навчання, рівень тривожності не знижується, він постійно е, тримається на рівні вище середнього, і я можу припустити, що це також через війну, але і через те, що діти фактично постійно мають проходити цей адаптаційний процес. Тиждень вони провчилися, майже вони звикли один до одного, і тут їм потрібно на два тижні йти додому. Ну, це, наприклад, наш навчальний заклад так вчився. За ці два тижні вони відвикають від е, навчання, і їм потрібно через два тижні знову налаштовуватися, і оцей процес адаптації, він затягується. Для того, щоб вчитися в онлайні, Дитина має бути свідомою, вже якби це, це дуже важко примусити себе вдома сісти за ноутбук, взяти свої речі, виконувати домашнє завдання. Це треба дуже великий рівень свідомості, великий рівень мотивації.
Ми не можемо стверджувати про навмисні затягування процесів ремонтів навчальних закладів, але ми можемо нагадати про важливість цих закладів. Ми і далі стежитимо, хто ремонтує освітні заклади Кривого Рогу, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.